Вже не вперше працівники виконкому Коростенської міської ради допомагають військовослужбовцям Збройних сил України.
В свій час до Дня захисника і захисниць України ми оголосили збір одноденної заробітної плати працівників органів місцевого самоврядування, і ми там назбирали 139 тисяч, близько до 140 тисяч гривень, які ми поступово закуповуємо відповідно до потреб наших військових, з якими спілкуємося, різні речі.
Раніше вони передавали саперні лопати, бензопили, окопні свічки, поліетиленову плівку та інші необхідні речі добровольчому формуванню Коростенської територіальної громади номер 1, територіальній обороні та військовослужбовцям Збройних сил України.
Конкретно от в цьому випадку це на десантно-штурмовий батальйон 95-ї бригади, які на початку війни дислокувалися у нас і захищали наш північний такий рубіж саме Коростеня. Оскільки ми підтримуємо з ними зв'язок, то це було конкретне замовлення з конкретними розмірами, і відповідно до їх потреб, які вони нам розміри написали, такі ми вже і замовляли у виробника. Трошки ми не встигли із доставкою, але сьогодні надійшли тепла термобілизна, яку ми замовили на суму 35 тисяч 100 гривень. І от сьогодні передамо їм уже безпосередньо такий подарунок туди на позицію, де вони зараз знаходяться в Донецькій області.
Також бійці отримали футболки, які привезли волонтери з Німеччини. Ми всі маємо допомагати Збройним силам України, адже кожен донат – це крок до перемоги.